Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Президент України Володимир Зеленський, як очікується, вкладе сьогодні, 17 листопада, угоду з Францією про постачання засобів протиповітряної оборони, військових літаків та ракет. І, як пише Reuters, таким чином український лідер прагне зміцнити довгостроковий потенціал своєї армії для боротьби з Росією. За словами журналістів, Зеленський перебуває у Парижі для перемовин з президентом Франції Еммануелем Макроном. Відомо, що останніми тижнями Росія посилила інтенсивні атаки своїх дронів та ракет на Україну, а також заявила про різке просування своїх військ у Запорізькій області і про військову допомогу від Франції, що нам відомо станом на сьогодні. То Reuters нагадали, що впродовж кількох тижнів тривали перемовини щодо того, як Франція може надати більше військової підтримки повітряній обороні України, попри політичну та бюджетну нестабільність у Парижі, через що виникли сумніви, чи зможе країна взагалі допомогти. І минулого місяця Макрон пообіцяв надати більше винищувачів «Міраж», спочатку обіцявши поставити 6, а також нову партію ракет «Земля-повітря» «Астер-30», вироблених європейською групою MBDA для батарей протиповітряної оборони СМТ, що експлуатується Києвом. І водночас двоє осіб, які обізнані у цьому питанні, повідомили, що візит у понеділок принесе Києву більше користі. Зокрема, в результаті нього можуть укласти 10-річну стратегічну угоду в сфері авіації, яка буде означати постачання Україні багатоцільових бойових літаків «Рафаль» виробництва «Десолт». Деякі з них можуть надійти безпосередньо з французьких запасів, хоча більша частина буде довгостроковою і стане частиною зусиль України з розширення свого довгострокового парку до 250 бойових літаків, включаючи американські F-16 і шведський «Гріпен». Також два джерела наголошували, що у понеділок можуть бути укладені угоди про постачання додаткових систем протиповітряної оборони СМТ з існуючих французьких запасів або в рамках довгострокових замовлень на системи нового покоління разом з ракетами та системами протидії БПЛА. І за інформацією джерел, наразі не зрозуміло, як будуть фінансуватися ці угоди. Проте, своєю чергою, напередодні візиту Зеленського офіс Макрона повідомив для ЗМІ, що метою є поставити французьку досконалість в оборонній промисловості на службу оборони України і дозволити їй придбати системи, необхідні для реагування на російську агресію. Ті системи, які нам так з вами необхідні, адже відчуваємо наслідки російських обстрілів кожного дня на собі, на своїх близьких і розуміємо, наскільки зараз важливо саме захист українського неба. І важливо підтримувати Сили оборони України. Знаєте, як це зробити? Сканути QR-коди, які з'являються у вас на екранах. Переходьте до щоденного донату. Ми вам дякуємо за вашу активність та підтримку. Бачимо, що вона є системною, і ви рятівники для наших захисників та захисниць без перебільшення. Тому підтримуємо і донатимо. Папа Римський Лев XIV відреагував на останні російські удари по території України, зокрема по Києву. Свою заяву він опублікував в соцмережі X. І понтифік поділився, що з сумом стежить за новинами про війну в Україні. Він зазначив, що атаки призводять до того, що сім'ї залишаються без даху над головою з настанням холодів.
З сумом стежу за новинами про напади, які продовжують відбуватися в численних українських містах, зокрема у Києві. Ці напади призводять до смертей та поранень, серед яких діти, та завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без даху над головою з настанням холодів.
Він зазначив, що світ не має звикати до війни та руйнування і закликав вірян молитися, аби в Україні настав справедливий та тривалий мир.
Запевняю у своїй близькості до людей, які зазнали таких суворих випробувань. Ми не повинні звикати до війни та руйнувань. Давайте помолимось разом за справедливий та тривалий мир у розтерзаній війною Україні.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що НАТО має переглянути свої оцінки прогнозу щодо конфлікту із Росією. В інтерв'ю газеті «Франкфуртер Allgemeine Zeitung» він сказав, що Росія може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну члена НАТО ще до 29-го року. Він сказав, що такі оцінки вже є. Як пише Ліга Нет, у міністра запитали, чи має Німеччина час на підготовку до війни в країнах НАТО. Адже раніше Пісторіус говорив, що на посилення оборонного курсу потрібен час.
Це питання залишається спекулятивним. Військові експерти та розвідувальні служби можуть приблизно оцінити, коли Росія відновить свої збройні сили настільки, що буде здатна здійснити напад на країну-члена НАТО на Сході. Ми завжди говорили, що це може статися з 2029 року.
Однак додав він, що зараз з'явилися інші оцінки, згідно з якими це можливо вже з 28-го року. А деякі військові історики навіть вважають, що минуле літо було останнім мирним літом.
Ми не повинні створювати враження, що НАТО не здатне захищатися. Воно здатне, воно має значний потенціал стримування, конвенційний, але, звісно, і ядерний. Незалежно від цього, ми маємо боєздатні збройні сили, але так, ми повинні ще краще їх оснастити.
Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Китай офіційно став кращим другом Кремля. При цьому деякі російські офіційні особи, а також спецслужби, які раніше з глибокою підозрою ставляться до Пекіна. А ось згідно з результатами опитування, більшість пересічних громадян Росії навпаки мають до КНР та всього китайського симпатію, повідомляє Радіо Свобода.
Видання пояснює це тим, що інтерес у громадян до Китаю зріс на тлі того, що російська влада оголосила все західне ворожим та бездуховним. Там заявляють про золоту еру у відносинах із КНР. Примітно, що китайська пропаганда підтримує тезу про найтіснішу співпрацю із Росією. В вересні на зустрічі в Монголії, яка відбулася за ініціативи Пекіна, китайський лідер наголосив, що хоче зміцнювати політичну взаємодію з Москвою та разом усувати зовнішні перешкоди. Видання також згадує заяву російського диктатора Володимира Путіна про нібито те, що Росія та Китай мають багато спільного, а народи цих країн об'єднують давні традиції дружби та взаємної підтримки. Вказується, що економіка Росії через розпочату війну проти України та введені проти неї санкції опинилися в критичній залежності від Китаю. І, по суті, КНР замінив західні споживчі товари, які росіяни тепер не можуть купити через санкції, на власні. Окрім цього, видання нагадало, що Китай також є найбільшим покупцем російських енергоносіїв. Мода на все китайське з'являється, тому в російському суспільстві виникла така собі мода на вивчення мови, кіно, мистецтво, культуру і також на туристичні поїздки. Окрім цього, на вулицях російських міст тепер можна частіше побачити китайські автомобілі. Зокрема, російська еліта прагне найняти для своїх дітей китайських нянь, а музеї та концертні зали у Москві та Петербурзі активно рекламують китайські виставки та шоу. Дані соцопитування, які з'являються, Державний Всеросійський центр вивчення громадської думки, який має тісні зв'язки з Кремлем, ще півтора року тому наводив дані, що 7 з 10 росіян характеризують відносини двох країн як дружні та добросусідські, що є максимумом за весь час спостережень. І також результати опитування показали, що на думку 76% респондентів Китаю вдалося повністю або певною мірою замінити Захід як економічного партнера Росії та компенсувати західні санкції. Також в Левада-центрі проводили схоже опитування, і автори дослідження зазначили, що позитивне ставлення до Китаю серед росіян б'є всі рекорди. Водночас до країн Заходу воно перебуває на історичному мінімумі.